Я переконаний в тому, що сьогодні це не на часі. У нас в країні війна. Це величезна біда. Гинуть найкращі сини і доньки нашої держави. Це є люди-патріоти, це є генофонд, це є українська нація. Через то наша задача всіх громадян, які безпосередньо не залучені у військових діях, зробити все максимально для того, щоб наша перемога була якнайшвидшою. Це ми можемо забезпечити лише грамотно і якісно фінансуючи наші Збройні сили. От, власне, задля цього нами було зареєстровано законопроект, який передбачає залучення часткове коштів дорожнього фонду на потреби Збройних сил України, на потреби нашої армії. Ми вважаємо, що на сьогоднішній день це є більш доречне. Дороги так само потрібні, безумовно, але перемога є важливішою. Тут стоїть питання взагалі про існування нашої держави і про існування нас як нації. Через то ми за ці речі повинні дбати сьогодні набагато більше.